Тимчасовий захист в Іспанії закінчиться в 2027 році. І що далі? Як не втратити роки до ПМЖ в Іспанії? Ось три легальні шляхи залишитися в Іспанії легально. Перший — як висококваліфікований працівник з доходом з території Іспанії, з відповідною освітою або ж досвідом. Другий — це по осідлості, якщо ти прожив в Іспанії 2 роки і більше. Потрібно лише підтвердити роботу, наявність коштів, родинні зв'язки або мову. Це легальний спосіб залишитися навіть після завершення тимчасового захисту. І третє — це як Digital Nomad. Якщо ти працюєш онлайн або маєш контракти з іноземною компанією, вже через рік, саме для власників Nomad, ти можеш модифікувати на інший вид на проживання в Іспанії на 4 роки. По робочому контракту в Іспанії або маючи статус autónomo, створивши бізнес-план. Разом це дасть 5 років легального проживання і можливість наступним кроком подати одразу на ПМЖ. Якщо ти зараз під тимчасовим захистом, знай свій варіант переходу, бо саме ці три шляхи допоможуть не втратити роки і вийти на ПМЖ в Іспанії. А про те, які можливості відкриває іспанський ПМЖ, я розповім у наступних відео. Підписуйся, щоб не пропустити інформацію про те, як залишитися в Європі.